Поклик Ктулху. Говард Філіпс Лавкрафт. Серед усіх могутніх сил чи істот, ймовірно, залишився якийсь релікт. Релікт іще з тих давніх часів, коли свідомість проявлялася у розмаїтті форм, цілковито зниклих задовго до перших хвиль людської цивілізації. Ті форми збереглися у вигляді минущих спогадів хіба в поезії і легендах, які нарекли їх богами, чудовиськами, міфічними істотами усякого роду і виду. Елджернон Блеквуд. Розділ перший. Жах у глині. Гадаю, наймилосердніша річ у цьому світі – це нездатність людського розуму осягнути весь його обшир. Ми мешкаємо на безтурботному острівці незнання посеред чорних морів вічності, а проте це не означає, що у нас є потреба кудись ними мандрувати. Науки, кожна з яких розвивається лише у власному напрямі, поки що не завдавали нам великої шкоди. Але одного дня поєднання розпорошених знань відкриє нам настільки жорсткі перспективи реальності і нашого жахливого становища у ній, що ми всі або збожеволіємо від того откровення, або ж втечемо від світла у мир і спокій нових темних віків. Теософи розмірковували над довершеною величчю космічного циклу нашого світу і людською расою, яка для нього є лише випадковою пригодою. Вони натяками оповідали про дивні пережитки давнини, словами, від яких холоне кров, якщо вони не замасковані м'яким оптимізмом. А проте не від них з'явився тьмяний проблиск заборонених еонів, що змушують мене терпнути від жаху щоразу, коли я про них думаю, і зводять мене з розуму, коли являються мені у снах. Цей проблиск, як і всі страхітливі проблиски істини, сяйнув одного разу з випадкового поєднання розрізнених речей, цього разу зі старої газетної вирізки і нотаток нині мертвого професора. Я сподіваюся, що більше ніхто не довершить цього поєднання. Безперечно, якщо я виживу, я ніколи свідомо не додаватиму ланок до цього огидного ланцюга. Я думаю, що професор справді прагнув промовчати про ту частку знання, яка йому відкрилася. Він неминуче знищив би всі нотатки, якби його не спіткала раптова смерть.
Я отримав це откровення взимку тисяча дев'ятсот двадцять шостого — тисяча дев'ятсот двадцять сьомого років після смерті мого двоюрідного дядька Джорджа Геммела Енгела, почесного професора семітських мов університету Брауна, Провіденс, Род-Айленд. Професор Енгел був відомим авторитетом у царині прадавніх манускриптів, до його послуг нерідко вдавалися очільники провідних музеїв. Природно, що його смерть у дев'яносторічному віці не залишилася непоміченою. У вузьких колах інтерес підігрівався ще й нетиповістю причини смерті. Вона нагло спіткала професора, коли той повертався з корабля на Ньюпортському причалі. Він раптово упав, як кажуть свідки, після зіткнення зі схожим на моряка негром, який вийшов з малопомітних тінистих закутків обривистого схилу, що тягнувся уздовж короткої дороги від берега до будинку покійного на Візьямс-стріт. Лікарі не змогли знайти жодних явних недуг, але після жвавих дебатів зійшлися на тому, що логічною причиною цього фатального кінця є якась прихована вада серця, підсилена стрімким підйомом на такий крутий пагорб для настільки старого чоловіка. Тоді у мене не було жодних причин сумніватися в такому висновку, проте згодом я почав дивуватися, і більше, ніж просто дивуватися. Як спадкоємець і духівник мого двоюрідного дядька, бо ж він помер бездітним удівцем, я повинен був ретельно вивчити його папери. Саме з цією метою я перевіз усі його теки і коробки до свого кабінету у Бостоні. Більшість матеріалів, з якими я мав справу, згодом буде опубліковано Американською спілкою археологів, але була одна скринька, вміст якої я вважаю вельми загадковим і не маю бажання нікому його демонструвати. Вона була замкнена, і я не міг її відімкнути, доки випадково не натрапив на іменний перстень, який професор носив у кишені. Тоді з його допомогою мені вдалося відімкнути скриньку, але тут я зіткнувся зі складнішою і куди надійніше замкненою перепоною. Бо ж що могли означати дивний глиняний барельєф і розрізнені нотатки, аркуші і вирізки, які я знайшов? Невже мій дядько на схилі літ почав вірити у таке очевидне шахрайство? Я вирішив знайти ексцентричного скульптора, відповідального за це нахабне збурення старечого розуму. Барельєф був грубим прямокутником, менш ніж дюйм завтовшки і площею приблизно п'ять на шість дюймів. Очевидно, виготовили його недавно.
Втім, його вигляд і композиція не справляли враження сучасних. Хоча дивацтва кубізму і футуризму є дуже і дуже химерними, вони не часто відтворюють загадкові традиції, що сягають ще до історичних письмен. А письмена, власне, і були основним вмістом цього барельєфу. Однак моя пам'ять, попри знайомство з огромом паперів і колекції мого дядька, жодним чином не змогла ідентифікувати саме ці символи чи бодай співвіднести їх з найвіддаленішими з можливих джерел. Над невідомими ієрогліфами була зображена фігура з очевидним наміром живописати її, проте надто вже імпресіоністичне виконання не давало чіткого уявлення про її суть. Здавалося, то був якийсь монстр, а чи символ, що передавав монстра, образ якого могла витворити лише хвора свідомість. Я не надто погрішу проти істини, якщо скажу, що моя дещо екстравагантна уява намалювала одночасно образи восьминога, дракона і потворної подоби людини. М'ясиста голова зі щупальцями вінчала гротескне і лускате тіло з рудиментарними крилами. А проте саме загальний контур цієї фігури робив її разюче жахливою. Позаду постаті проступали нечіткі обриси якихось колосальних архітектурних споруд, що слугували тлом зображення. Записи, які, окрім стосу вирізок з преси, були долучені до цієї химери, зовсім недавно були зроблені рукою професора Енгела. До того ж, без жодних претензій на літературний стиль. Документ, який здавався мені найважливішим, мав заголовок «Культ Ктулху», старанно виведений друкованими літерами, щоб уникнути помилок у прочитанні настільки нетипового слова. Рукопис було розділено на дві частини, перша з яких мала заголовок тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий «Сон і робота сну Г. А. Вілкокса, вулиця Томаса, сім, Провіденс, Р І. А друга – розповідь інспектора Джона Р. Леграса, вулиця Б'єнвіль, сто двадцять один, Новий Орлеан, Л А, тисяча дев'ятсот восьмий рік, А А С. Нотатки про те саме і нот проф. Вебза.
Решта рукописних паперів були просто короткими нотатками, деякі записами дивних снів різних людей, деякі цитатами з теософських книжок і часописів, значною мірою з Атлантиди і втраченої Лемурії В. Скотта Еліота. Інші ж нотатки стосувалися вцілілих донині таємних общин і прихованих культів з численними посиланнями на місця у таких міфологічних і антропологічних джерелах, як Фрейзерова золота гілка і відьомські культи у Західній Європі міс Мюррей. Вирізки більшістю містили згадки про поширення психічних захворювань і спалахи групового божевілля чи манії навесні тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Перша половина основного рукопису оповідає цілком окрему історію. Скидається на те, що першого березня тисяча дев'ятсот двадцять першого року худий темношкірий молодик, зовнішність якого була позначена певною невротичністю і знервованістю, зустрівся в одній справі з професором Енгелом, принісши глиняний барельєф, який на тоді був щойно зліплений і навіть ще не до кінця застиг. На його візитівці було зазначено ім'я Генрі Ентоні Вілкокса, і мій дядько впізнав у ньому наймолодшого сина чудової і віддалік знайомої йому родини, який останнім часом вивчав скульптуру у Род-Айлендській школі мистецтв і самотньо мешкав у будинку Фльор-де-Ліс біля свого навчального закладу. Вілкокс був напрочуд обдарованим, як на свій вік, але водночас і неабияким ексцентриком, що від самого дитинства надзвичайно захоплювався дивними історіями і незвичними снами, якими зазвичай ділився з усіми ближніми. Він називав себе психічно гіперчутливим. Проте статечні жителі старого ділового міста вважали його радше дивакуватим. Ніколи не маючи багато спільного з людьми свого кола, він поступово випав із поля зору соціуму і був знаний лише у вузькому колі естетів з інших міст. Навіть у клубі мистецтв Провіденса з його консервативними ідеалами хлопця мали за практично безнадійного. Під час візиту, йшлося професорському рукописі, скульптор у доволі різкій формі зажадав скористатися з глибоких археологічних знань господаря, оскільки потребував допомоги, щоб розпізнати ієрогліфи на барельєфі.
Його манера розмовляти була якоюсь сонною і дещо манірною, а в руках і позах прозирала дещо відсторонена грація. Відповідь мого дядька теж була доволі різкою, бо очевидна свіжість барельєфа могла ріднити його з будь-чим, окрім археології. Молодий Вілкокс і собі не змовчав, чим вразив мого дядька настільки, що він запам'ятав і дослівно відтворив його мову, зразок чудової, ба навіть фантастичної поетичності, яка, либонь, і дає уявлення про стиль всієї бесіди, і яку я відтоді вважаю чудовою характеристикою для цього юнака. Вілкокс сказав: звісно ж, він цілком новий, бо я витворив його минулої ночі у своїх снах про дивовижні міста, у візіях, проте давніших, ніж замислений Тір, чи занурений у себе Сфінкс, а чи оточений садами Вавилон. Цими словами він розпочав свою дещо безладну оповідь, яка мимохідь торкнулася струн заснулої пам'яті і збудила гарячковий інтерес мого дядька. У ніч напередодні відчувалися слабкі підземні поштовхи, найвідчутніші на території Нової Англії за останні роки, що також неабияк вплинуло на уяву Вілкокса. Коли він ліг спати, то побачив неймовірний сон про колосальні міста, зведені титанами, і небосяжні моноліти, обліплені зеленавою тванню і потемнілі від прихованого жаху. Стіни і колони вкривали ієрогліфи, а знизу, з бозна-яких глибин, долинав голос, який не був голосом. Хаотичне відчуття, яке лише уява може перетворити на подобу голосу, але з якого Вілкокс спромігся сформувати майже невимовлювану суміш звуків. Ктулху вхтагн. Ці звуки були ключем до спогадів, які хвилювали і стривожили професора Енгела. Він з науковою прискіпливістю розпитав про все скульптора і з надзвичайною увагою вивчив барельєф, за роботу над яким замерзлий і одягнений лише у піжаму юнак отямився від сну. Як пізніше розповідав Вілкокс, мій дядько проклинав свою старість за ту повільність, з якою він розпізнавав ієрогліфи та піктограми. Багато його запитань здавалися візитеру вочевидь недоречними, особливо ті, які намагалися пов'язати його з дивними культами або общинами. Вілкокс же не міг зрозуміти неодноразово пропонованих йому обітниць мовчання в обмін на запрошення до членства в якомусь нібито відомому містичному чи то поганському релігійному ордені.
Коли ж професор Енгел упевнився, що скульптор геть не обізнаний з будь-якими культами чи стародавніми класифікаціями загадкових знань, він напосів на свого гостя, вимагаючи від нього майбутніх звітів про його сни. Це дало свої результати, бо після першої бесіди рукопис щоденно поповнювався новими розповідями молодика, впродовж яких він описував вражаючі фрагменти нічних візій, завжди обтяжених темною панорамою мокрого похмурого каменю з потойбічним голосом чи розумом, який монотонно бубонів загадкову, приголомшливу, невимовну тарабарщину. Два слова, які звучали найчастіше, можна було передати на письмі як «Ктулху» і «Рлієх». двадцять третього березня, йдеться далі у рукописі, Вілкокс не з'явився. В будинку, де він мешкав, вдалося з'ясувати, що той занедужав на дивний різновид лихоманки і переїхав до родинного маєтку на Вотермен-стріт. Посеред ночі він раптом почав кричати, розбудивши кількох своїх сусідів-художників, і потім перебував або без свідомості, або у полоні гарячкових марень. Мій дядько зателефонував його батькам і відтоді не випускав з уваги перебігу хвороби, часто надзвонюючи в офіс доктора Тобі на Тейр-стріт, що, як він знав, опікувався хворим. Охоплений пропасницею, молодий розум, либонь, був у полоні химерних образів, і доктор, за його словами, раз у раз здригався, коли юнак заговорював до нього. У тих мареннях було не лише те, що йому снилось раніше, але й прохоплювалися натяки на якесь гігантське щось з милю заввишки, яке ступало чи важко виргалося десь поруч. Жодного разу він не зміг дати його цілісного опису, лише окремі безтямні слова, які у переказі доктора Тобі переконали професора, що воно цілком відповідає тому безіменному жахіттю, яке хлопець відтворив у своїй сомнамбулічній скульптурі. Зв'язок із цим об'єктом, додав лікар, безсумнівно був першим кроком до впадання юнака у летаргію. Його ж температура, попри все, не надто перевищувала нормальну. Проте, з іншого боку, загальний стан хворого дозволяв припустити радше лихоманку, аніж психічні розлади. другого квітня близько п'ятнадцятої години всі симптоми вілкоксової недуги раптом зникли. Він підвівся в ліжку, здивовано відзначивши, що перебуває вдома і абсолютно нічого не знає про те, що відбулося у снах і наяву ще з двадцять другого березня.
Отримавши оптимістичні прогнози від лікаря, через три дні він повернувся на свою квартиру, проте більше жодним чином не зміг допомагати професору Енглу. З його одужанням з пам'яті цілковито пощезли всі сліди дивних сновидінь. А мій дядько не зробив жодного запису його снів після тижня безглуздих і непотрібних нотаток про його нудотно-тривіальні візії. На цьому закінчується перша частина рукопису, але відсилання до безладно розкиданих нотаток дали мені чимало матеріалу для роздумів. Насправді, настільки багато, що тільки глибоко вкорінений скептицизм, на якому тоді базувалася моя філософія, міг бути причиною моєї впертої недовіри до слів художника. Ці нотатки були описами снів різних людей впродовж того самого періоду, коли молодого Вілкокса навідували такі самі візії. Здається, мій дядько швидко уклав величезний список запитань практично до всіх своїх друзів, яких він без зайвого нахабства міг просити робити щоденні звіти про сни і впродовж певного часу датувати будь-які примітні візії. Схоже, що таке прохання сприймалося неоднозначно, проте, врешті-решт, він, здається, отримав значно більше відповідей, аніж, як і будь-яка людина, міг опрацювати без секретаря. Оригінали листів не збереглися, але дядькові нотатки становлять довершений і дуже вагомий довідник. Пересічні представники широких мас і бізнесу, що у Новій Англії традиційно вважаються сіллю землі, дали майже повністю негативний результат, хоча подекуди траплялися розрізнені випадки незвичних, а все ж безформних сомнамбулічних вражень, завжди поміж двадцять третім березня і другим квітня у період Вілкоксової гарячки. Відчуття науковців були трохи сильнішими, хоча лише в чотирьох випадках описи містили ефемерні обриси дивних пейзажів, а в одному випадку згадується жах, викликаний чимось протиприродним. А от від митців і поетів надходили відповіді, які безпосередньо стосувалися дослідження, і я уявляю, яка здійнялася паніка, якби вони змогли порівняти свої сновидіння. Загалом, через відсутність оригіналів листів, я запідозрив професора в тому, що він обговорював з ними ключові питання, або ж що просто відредагував кореспонденцію для підтвердження того, що й сам несвідомо прагнув у ній побачити. Саме тому мені все ще здавалося, що Вілкокс, якимось чином обізнаний з матеріалами, які зібрав мій дядько, обманював досвідченого вченого.
Хай там як, але ці дописи митців створювали вкрай тривожну картину. Від двадцять восьмого лютого до другого квітня більшості з них снилися дуже химерні речі, причому інтенсивність сновидінь, безперечно, була найсильнішою впродовж періоду скульпторових марень. Понад чверть повідомлень описували краєвиди і нібито звуки, не надто відмінні від змальованих Вілкоксом. Деякі з опитаних зізнавалися у гострому відчутті страху перед гігантським безіменним чимось, що з'являлося наприкінці сну. Один, особливо детально змальований у нотатках випадок, був дуже сумним. Широковідомий архітектор, який захоплювався теософією і окультизмом, збожеволів того ж дня, коли Вілкокс занедужав, впродовж усієї хвороби постійно благаючи врятувати його від якогось повсталого породження пекла. Якби мій дядько у своїх записах вказував імена, а не порядкові номери, я міг би спробувати знайти докази і провести власне розслідування, але зрештою мені вдалося розшукати лише кількох опитаних. Проте всі вони надали детальні записи своїх візій. Мені було цікаво, чи всі респонденти професорових опитувань почувалися так само тривожно, як ця група. Гадаю, добре, що вони ніколи не отримали жодних пояснень. Вирізки з газет, як я вже казав, стосувалися випадків паніки, манії і дивної поведінки людей впродовж заданого періоду. Професор Енгел, мабуть, найняв ціле прес-бюро для цієї роботи, бо кількість витягів була просто грандіозною, а джерела розпорошені по всьому світові. Там було повідомлення про нічне самогубство у Лондоні, коли самотній чоловік з диким криком вистрибнув з вікна. Також був недоладний лист редактору однієї газети у Південній Америці, в якому фанатик, покладаючись на власні видіння, передбачав зловісне майбутнє. У дописі з Каліфорнії йшлося про місцеву теософську колонію, члени якої, одягнувшись у білі роби, готувалися до якогось великого звершення, що наближається. А повідомлення з Індії обережно натякали на збурення в народі, які здійнялися двадцять другого — двадцять третього березня. Захід Ірландії також повнився дикими чутками та переказами, а художник-фантаст на ім'я Ардуа Бонно на паризькому вернісажі тисяча дев'ятсот двадцять шостого року виставив блюзнірський сомнамбуличний пейзаж.
І настільки численними були проблеми, зафіксовані у різних божевільнях, що тільки диво могло завадити медперсоналу провести дивні паралелі і зробити бентежні висновки. Та підшивка вирізок ще тоді все сказала, а вже зараз я заледве можу собі уявити той бездушний раціоналізм, з яким я відсунув її убік. Проте, повторюю, тоді я був переконаний, що молодий Вілкокс встиг ознайомитися з більш ранніми матеріалами, які згадував професор.